Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 відняти 5 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірнаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сернаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 5, буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.